Обман на аукціонах США. Розглянемо на прикладі 22 року Hyundai Santa Fe і побачимо, чому не варто купувати автомобілі самостійно. Дивимося, автомобіль має 2022 рік, має пошкодження по передній правій частині. Розглядаємо його ближче і шукаємо, в чому його саме недоліки. Знаходимо перший головний недолік – це те, що автомобіль продається фізичною особою або компанією, яка цим займається, ну, тобто не страхова. Будемо дивитися далі і шукати, в чому саме причина продажі. А причина проста. Страхова списала, компанія якась або фізособа викупила і намагається на ньому заробити. Показує, який він був до того, як його викупила оця людина, і що він хоче на цьому заробити. Значить, по автомобілю історія продажів 16 разів. Один раз продався і далі його не хочуть продавати, тому що мало на ньому заробляють. А що ж вони такого зробили? Давайте подивимося. Нацепили крило. Ага, ну да, нацепили крило, яке було ж на ній побито. Замінили лобове скло, ну окей, ще там $200 доплюсували. Але чому його не хочуть продати вже хоча б по ціні, наприклад, там 13 100, як їм було запропоновано відразу? Відповідь проста. Хочуть заробити набагато, набагато більше. Тому не попадайтеся на таких котів в мішку. Ми купимо вам толкову машину за нормальною ціною. Всім гарного дня!